Решается вопрос.
Так, адміністративний, Вищий адміністративний суд.
Да?
Люди подають клопотання, долучення до клопотання, який позов, який задав Ігор Кізіма.
Так, Ігор, а уточни, оце те саме.
Значить, нагадайте, будь ласка, свій позов. І
У нас позов, якщо так, щоб юридичними формулюваннями не вивихати мозг людям, то я скажу: заборонити вносити Конституцію, зміни до Конституції, які подані президентом, за ініціативи президента. А сьогодні ми подали вчора заяву про забезпечення позову і вчинити дії, зупинити розгляд, зупинити роботу Конституційної комісії, зобов'язати президента повернути, вчинити дії на повернення законопроекту поданого. І саме головне оприлюднити, зобов'язати президента оприлюднити попередні висновки Венеціанської комісії. Вони ж всім кричать, що все вже добро Європи, добро Венеціанської комісії ні, вже є.
є.
Але хитро все зроблено. Венеціанська комісія собі кримінал, скажімо так, теж не хоче заробляти. Висновки називаються там англійською мовою preliminary, попередні висновки. Попередні висновки загалом добро, але є багато суттєвих там неточностей. По-перше, це англійською мовою. По-друге, його треба оприлюднити і англійською, і українською, щоб хто бажає, міг перевірити, щоб не вийшло як з Європейською хартією про місцеве самоврядування.
Рекомендації були дані на англійській мові, да?
Висновки, да, preliminary, попередні.
А, висновки.
І там є дуже багато того, що вони висловлюють своє невдоволення. Наприклад, вони по конституційному процесу висловлювали, загалом давали схвалення напрямків, але не вказували, що є мінусом те, що до процесу обговорення змін не долучено громадськість. Промайнуло було. Пам'ятаєте, ми писали з вами, нам перекладала ще зі Львову перекладач англійської мови, звернення, воно в інтернеті було, і хто хотів, мог його написати на ту саму Венеціанську комісію.
Угу.
От, і вони відповіді вони не надіслали, але в своїх оцих preliminary вони написали, що ви громадськість — це мінус. Але ж вони всі кричать через засоби масової інформації, вони кричать, хоч убий, що все погоджено Венеціанською комісією. Це неправильно. Бо Венеціанська комісія, вона, може, і хотіла б підіграти нашим можновладцям, може б і хотіла підіграти, ну вона не теж так все робить обтікаємо. А наші все погодження є. Так нема погодження ніякого. Вони хочуть знищити інструмент, механізм реалізації безпосереднього народовладдя в Україні.
Що передбачено статтею 5, через знищення громади, територіальної громади як суб'єкта права, як правосуб'єктність. Ось. І це злочин. Це злочин, ми заяву про злочин подали. Так що такому.
Ми не одні, по Україні такі групи є, і не одна, і в кожному населеному пункті є осередки, які про це говорять і намагаються щось досягти. Але для Києва дуже важливо, щоб була така потужна єдина команда людей, які системно працюють.
Багато є, багато. Сьогодні бачу, як вони через ЗМІ взагалі видають тих, хто проти змін до Конституції, якимись лунатиками або унтерпришибеями. Подає стаття змін. Російська Федерація проти змін до Конституції, подані Порошенком, оскільки ми не запитали обговорення і згоди у етих самих, як їх, у терористів ДНР і ЛНР. Тобто, а між строк читається, що всі, хто проти змін, це якісь такі собі неадекватні люди.
Так, так.
Агенти Кремля.
Совершенно вірно.
Що ми змін, а з Конституції, от як ви взаємозв'язок, реалізація Конституції – це є зміни. Ну, доведіть, будь ласка, що це не так.
Ну, стаття 5 буде мертвою взагалі, якщо територіальна громада як суб'єкт права не буде. Права і свободи людини теж. Гройсман до чого додумався? Він взагалі, я не знаю, це він так розраховує на лоховатих людей, чи що, ну, ми право на безкоштовне лікування ми виключимо з Конституції, тому що воно не може забезпечене бути державами.
Так, це ми...
Ну, понятно.
Не виконав свої обов'язки уряд і тепер шукають винними документ, який вимагав від цих роботу.
Совершенно верно. Вони спочатку те, щоб забезпечило безкоштовне наше лікування, наше національне багатство, вони його розбазарили, дозволили, щоб його вкрали олігархи, а тепер вони...
Ну,
Да в нас декларативні статті, їх не можна виконати. Так, якщо так системно аналізувати Конституцію, то наше національне багатство, пов'язуючи з декларацією про державний суверенітет, це дуже, дуже важливо, то все оце національне багатство наше і повинно було бути забезпеченим цим. Мені закидають, ну те, що за націоналізацію, це ж повернення 17 рік.
Угу.
Ні, не за націоналізацію. Одна справа, коли має бабка 2 гектара землі, як пай, так? І друга справа, коли латифундист має 100 гектарів.
Угу.
Або річку у приватній власності, або ліс. Це ж зовсім інші речі. Всі, і, до речі, Конституція, вона говорить, що всім права власності, всі форми власності, вони всі рівні перед законом. Так в мене питання, а чому ж тоді державна власність і комунальна менше має прав, ну фактично, ніж приватна? Ну що тільки де напише, що повернути вкрадене. Право власності непорушне. Так коли воно стало непорушне? Він вкрав і в нього стало право власності непорушне. От теж така загадка. Так що...
А потім сюди.
Ну так.